Короткому відео покажемо, як додати медичне обладнання в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ та перейти на відповідну сторінку, як показано на екрані. На цій сторінці відображається перелік медичного обладнання. Для того, щоб додати нове, натисніть плюсик. Необхідно ввести обов'язкову інформацію, таку як зареєстрована та користувацька назва, тип обладнання. Додатково можна вказати серійний та інвентарний номер, місце розташування чи іншу доступну для вводу інформацію. Щоб продовжити, натисніть «Зберегти». Для пошуку обладнання користувач може скористатись доступними фільтрами. За необхідності, користувач може змінити статус чи статус доступності обладнання. Після зміни статусу запису обладнання вже не можна вказати активним знову. Щоб переглянути додаткову інформацію, користувач може натиснути три горизонтальні крапки. Додатково, користувач може вивантажити в Excel усе наявне обладнання.